Купили на базарі три звичайних пляшки олії, домашніх, натуральної, як казали продавці, без хімії. І також маємо одну нашу олію. Чи піниться така олія, димить, при якій температурі димить і чи стріляє вона. А лабораторія, де ми тут визначаємо якісні показники олії, ми тут можемо перевірити температуру диміння, чи піниться, чи стріляє олія на ось цій плиті. У нас є три пляшки, почнемо з першої. Якщо зрівняти її з іншими, видно, наскільки вона мутна. По такій шкалі це сама мутна олія. Темніша, но не мутна. Напевно, середній колір між цим і цією повністю відфільтрована. Це наша олія. Ще ось такий зразочок олії. Давайте почнемо з першого зразка. Включаємо нашу плиту. Нам достатньо, я думаю, тридцять мілілітрів для того, щоб подивитися, що буде відбуватися на сковорідці. Ось так. У мене є, щоб безпечно проводити цей експеримент, рукавички вогнестійкі, одежа певна, захист для голови. Якщо почнеться пожар, у нас є відро води, ми набрали. Відразу затушимо тут все. І не повторюйте такі експерименти вдома. Ну що, погнали. Термометр такий, який визначає температуру. У нас зараз сто сімдесят п'ять градусів. Ллємо сюди нашу олійку, перемішуємо її по сковородці. Чуємо, як стріляє олія. Чуємо, як стріляє олія. Поки не димить, дивимося температуру її сто дев'ятнадцять градусів, сто двадцять шість, сто сорок. Давайте менше трошки зробимо, бо дуже швидко набере температуру. сто сорок п'ять. Піниться. Подивіться сюди на цю олію, вона ось піниться і стріляє. Якщо видно, ось по всій сковорідці. сто п'ятдесят вісім градусів, сто шістдесят чотири, сто шістдесят сім, сто сімдесят один. І починає димітись. При ста сімдесяти одному градусі сто сімдесят три вона димить. Можемо сказати, що тут температура диміння сто сімдесят градусів, сто вісімдесят ця олія і піниться, і димить. За рахунок чого взагалі? Ця олія не фільтрована, вона мутна, і е, коли вона постоїть, тут буде дуже великий осад. Це не означає, що олія погана, неякісна чи з поганого соняшника зроблена. Це означає, що її не профільтрували після того, як видушили. Її виготовили, і всередині залишаються частинки соняшника, частинки лушпиння може бути, сміття, якщо його не перечистили. Це все потрапляє ось сюди в олію, абсолютно без жодного фільтрування. Можливо, якесь грубе фільтрування було, яке забрало великі частинки, але дрібні тут залишились. Тому олія починає стріляти, дрібні частинки попадають на сковорідку, починають підгорати, вона починає димітись при такій температурі, вона починає стріляти і пінитись. На цій олії ми пишемо температура диміння сто сімдесят градусів. Піниться і стріляє. Другий експеримент, у нас чиста сковорідка, давайте її зараз включимо. Беремо ось цю олію, набагато чистішого кольору, насичений запах, але мені ще віддає трошки кислотою. Не, не скисший, не спорчений. тридцять мілілітрів Є у нас температура сковорідки сто вісімдесят три градуси. Добавляємо нашу олійку, розмішуємо. Вона починає стріляти. Мені здається, навіть ще сильніше, ніж попередня стріляла. Так, дивимось за температурою. сто тридцять чотири градуса, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят три. Поки що ні диму, нічого я не бачу такого. Але ми бачимо бульбашки сто сімдесят три градуси і теж починає диміти при ста сімдесяти п'яти градусах. сто сімдесят дев'ять це вже сильно димить. Вимикаємо. Ця олія сто сімдесят градусів. Що можна сказати? Стріляла, можливо, не так сильно пінилась. Пишемо, що вона стріляє. Замінили обладнання, газ включили. Перевіримо нашу олію. По кольору вона максимально світліша. Видно, що вона фільтрована, в ній нічого не плаває. Дивіться, ми можемо її ось так збовтати. Абсолютно нічого не змінилося. Бульки піднімуться. Подивіться на кожну з цих пляшок. Беремо тридцять мілілітрів її, наливаємо. сто сорок чотири, сто п'ятдесят градусів. Виливаємо нашу олію і слухаємо, чи стріляє, чи не стріляє. Немає нічого, ні пострілів, ні пін, абсолютно жодної негативної реакції. сто один градус, більше зробимо отак. сто тринадцять, сто двадцять три, сто тридцять чотири, сто сорок два. Немає диміння, вона ще не димить. За рахунок чого взагалі димить олія? За рахунок того, що вона погано відфільтрована і мілкі-мілкі частини, які не може забрати дешевий фільтр, залишаються на сковорідці. Натуральна олія, але за рахунок того, що погано відфільтрована, дає неадекватну реакцію при температурі. Ця олія сто шістдесят п'ять градусів диму немає у нас, сто шістдесят вісім немає. Ми використовуємо дорогі фільтра, вони забиваються, ми їх постійно міняємо. Але використовуємо якісно. сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять градусів, сто вісімдесят три градуса. Все, от почала диміти. Я думаю, що сто вісімдесят п'ять градусів – це температура його диміння. сто вісімдесят п'ять. Не піниться, не стріляє. Тепер ми проведемо експеримент на ось такій олії. Немає жодного запаху. Взагалі, слід від олії, запах, запах якийсь є, але ну, по факту я не можу сказати, що це олія. Наливаємо теж тридцять мілілітрів. Включаємо нашу сковородку і починаємо перевіряти її якість. При якій температурі вона буде димітись і стріляти.
Розмішали її по всій сковорідці. Перевіряємо температуру. Так, сімдесят два градуси. Вже чути, як стріляє. Ой, ще й жорстко стріляє, подивіться. Ха, оце якісна олія, я називаю, бачите? сто шістнадцять градусів і вона починає, подивіться, як стріляти. сто сорок один. Зараз подивимося, при якій температурі буде димітися. Зараз сто шістдесят. Ну, це дійсно небезпечно. сто сімдесят п'ять. сто вісімдесят, сто вісімдесят сім. Ні, не, не димиться ще. сто дев'яносто, сто дев'яносто шість, двісті, все, починає димітися. двісті п'ять градусів димиться. двісті одинадцять градусів, чітко видно, що олія почала диміти. Абсолютно не пінилась. Жодної піни ми не побачили. Температура ми можемо поставити спокійно двісті градусів. І вона стріляє. Ну, прям саме більше вона стріляла серед усіх. Завершуємо експеримент, підведемо підсумки. У нас є чотири види олії, три види ми купили е, на базарі. У невідомих виробників, типу самі Душат, оця олія наша. Що у нас є? сто сімдесят градусів е, температура диміння, піниться і стріляє. сто сімдесят градусів тільки стріляє. Тут сто вісімдесят п'ять градусів не піниться, не стріляє. двісті градусів точка диміння, вона стріляє, но не піниться. Вибір за вами. Нагадую, що нашу олію можна замовити за посиланням в шапці профіля. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.